Як побрались ми з Богданом, підвелася рано-рано, встала борщику зварити, чоловіка підкорити. Та й пішла я по капусту, а там діток густо-густо, й окаті, і кирпаті, зупинилась я на Каті. А пішла по бараболю, глиб у ній пустує Коля, голосисте, рожевеньке, впізнав одразу неньку, хниче, хочу я до Каті, зроду всі в нас язикаті, щоб на дні збирала сила, по буряки ще ходила. Був там вибір із хрестин, не могла не принести, а як рвала я гороху, піймала зразу трьох, Ліду, Іванка, ще й Софійку, каверзушку довговіку. Доки монілася з ними, Бог послав мені Якима, а верталась по окріп, то знайшовся ще й охрім. Так допоки борщ варила, вісім діточок зловила. Гей, сідайте всі до столу, насипатиму по колу, всі ви любі дітки Божі, ніби з грядочки пригожі. А в сусідів ця примовка і коротка, і неловка, так у них же тих дітей лиш Федот, як соловей, он воверка, то сімейка, доки скличе попогейка, наче маку дитинчат, вже імен не вистача, Грицик, Мицик, два Степани, Шура, Ліда, Роксолана, геть замучили дяка. Як побачить вже гріха, кожен рік по три, по п'ять, легш родить, ніж називати.